Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про формування математичних компетентностей на уроках геометрії при вивченні теми площа, зокрема площа трикутника, площа прямокутного трикутника. Задачу про висоту даху ми вже розглядали, але при вивченні іншої теми. Давайте подивимось, як нам розв'язати дану задачу в межах теми площа трикутника. Маємо крокви. В даному випадку це катети трикутника АБ і БЦ. За умовою задачі крокви даху перпендикулярні між собою. Отже, кут Б, або правильніше сказати буде кут АБЦ, прямий. Кут АБЦ прямий, 90 градусів. Необхідно знайти висоту даху. Висота даху – це є висота даного прямокутного трикутника, опущена з вершини прямого кута на гіпотенузу. Отже, як, знаючи катети трикутника, довжина якого 6 метрів одного, а іншого 8 метрів, можна знайти його висоту. З точки зору формування математичних компетентностей, ми можемо сформулювати її як задачу про знаходження висоти даху. Щоб краще було уявити, легше було уявити, що це саме дах, домалюємо ось отут прямокутник, який, по суті, відображає або зображає стіни будинку. Для розв'язування геометричної задачі нам він не знадобиться, але для того, щоб краще було уявити, що саме ми розв'язуємо, а чому б ні? Отже, висота даху BH. До речі, дуже важлива така характеристика будинку, бо інколи там щось влаштовується на даху, мансандра чи ще що-небудь. Але тому непогано було б знати, яку висоту буде мати дах. Скористаємось формулою для площі прямокутного трикутника. А саме S трикутника АБЦ, а він у нас прямокутний, наголошую, бо ось оцей кут прямий за умовою. У нас сказано, що перпендикулярні крокви, дорівнює добутку катетів, поділеному навпіл. Отже, АБ, Катети у нас АБ помножено на БЦ і поділимо навпіл. Власне кажучи, можемо одразу і знайти. АБ відомо, БЦ відомо, тому 6 помножимо на 8, поділимо на 2, можна скоротити, наприклад, 8 і 2. Залишається тут четвірка, тут одиниця, 6 помножити на 4 дорівнює 24 метри квадратних. Отже, площа даного прямокутного трикутника знайдена і дорівнює 24 метри квадратних. Але в нас існує ще одна формула для знаходження площі через висоту, а саме площу того самого трикутника АБЦ ми можемо виразити як добуток висоти BH на основу АЦ і також поділено на 2. От саме з цієї формули ми і виразимо BH. Звертаю увагу, ось вона площа трикутника і ось вона. Це одна й та ж сама величина. Значить, для того, щоб нам знайти невідому величину BH, невідому ось оцю, нам необхідно ще знати довжину АЦ. АЦ – це, або можна сказати, одна сторона будинку, там довжина чи ширина. А якщо говорити мовою геометрії, це довжина гіпотенузи, яку ми можемо, власне кажучи, знайти за теоремою Піфагора. Отже, пишемо: за теоремою Піфагора ми можемо сказати, що АЦ в квадраті дорівнює АБ в квадраті, я одразу буду підставляти це 36, додати БЦ в квадраті, 8 в квадраті 64, і це дорівнює 100. Звідси АЦ це є арифметичний квадратний корінь із 100, тобто 10. Отже, гіпотенуза АЦ у нас 10, або, скажімо, один з розмірів будинку. Але де в нас гіпотенуза фігурує? Ось вона в формулі фігурує. Ну, підставляємо в дану формулу замість відомих величин знайдені числа. Замість площі ми запишемо 24 дорівнює. BH залишається невідомим. Помножити на АЦ на 10 і поділити навпіл. Звідси нескладно виразити, домножимо обидві частини на двійку, ліворуч утвориться 48, праворуч буде 10 BH.
Або звідси діленням знаходимо BH. 48 необхідно поділити на 10, це є 4,8 метри. Відповідь. Так як задача була сформульована не для прямокутного трикутника, а для даху будинку, то відповідь теж треба сказати, що висота даху 4,8 метра. Не плутайте з висотою будинку. Дах у нас BH, висота ж будинку необхідно ще буде додати певні розміри. Ось так використали знання з геометрії. І так можна формувати математичні компетентності при вивченні площі. На прикладі, наприклад, такої задачі. Дякую за увагу.